Хочемо нагадати, що у нас в наявності є ось така от чудова Audi A3 2012 року на двигуні 1.6 дизель з пробігом в 305 тисяч кілометрів в чорному кольорі, кузов хетчбек. Повний електропакет, електрорегулювання зеркал з підігрівчиком, центральний замочок. Ось такі от текстильні сидіння з гарною боковою підтримочкою. У нас керування світлом ось тут, от, мультикермо шкіряне, дуже охайне, чистеньке, ось така у нас приборочка, як бачите. Ось така от Audi концерт магнітолка, є система старт-стоп, підключення стабілізації, двохзонний клімат, коробочка у нас тут S-Tronic, є прикурювач, ауксік. Позаду у нас невеличка ніша для власних речей. Також не побачив, в автомобілі присутні є підігрівчики сидінь передніх. Позаду маємо ось таку от оптику, задній ряд парктроніків, фаркопчик. Є в нас поличка ось така от. Багажник у нас тут, як для такої маленької хетчбек Audi, доволі великий та вмісткий. Також гарною новиною про це авто є те, що по ньому зараз діє знижка. Нова ціна автомобіля складає 9500 доларів. Автівка у нас подешевшала на 500. Тому, друзі, це саме той час, коли потрібно приїхати та оглянути цей чудовий автомобіль. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, 19, тому будемо чекати на всіх. Приїжджайте, оглядайте та купуйте.
AutoPoint. Придбай якісне авто.